А в сорок восьмому році ми вже не могли зимувати табором у лісі, а розбилися по роях, по криївках.
Це чоловік, який влаштував посеред лісу засідку і в одному бою знищив майже чотири сотні більшовиків. Це чоловік, якого не змогли зламати і переманити на бік ворога, який шість років боровся в українській повстанській армії, тридцять два з половиною провів у сибірських таборах, одинадцять з них у так званій камері-одиночці. Це чоловік, якому сьогоднішні військові скажуть: завдяки вам ми Збройні сили України, а не повстанці. Упівець на псевдо Кривоніс, сотенний УПА Мирослав Симчич. п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року йому виповнилося сто років, а вже вісімнадцятого не стало. Поховали Мирослава Симчича на міському кладовищі у Коломиї.
Відходять останні з великих. І в Україні, і на Прикарпатті, і від цього невимовно жаль, бо вони були живим втіленням УПА. Після того, коли відійдуть останні, але рано чи пізно це станеться, буде легенда, але не буде живого втілення. Вони є живим втіленням.
Мирослав Симчич народився п'ятого січня тисяча дев'ятсот двадцять третього року у Вижньому Березові на Івано-Франківщині. Це одне із сіл старої української шляхти, засноване дружинниками короля Данила Галицького. На його виховання великий вплив мав стрий, командир гуцульського куреня української галицької армії Григорій Голинський. У шкільні роки Симчич дуже хотів бути козаком. Його можна було навіть побачити у сутичках із ровесниками. В одній із таких бійок він нашкодив синові війта, за що на деякий час був виключений зі школи.
У мене була палиця і було перо на дерев'яному патичку. То я тим пером хотів вибити йому око. Але якось він смикнув головою, і я не попав в око, а в брову. Перо було іржаве, з атраментом. Почалося зараження. Його війт відправив у лікарню, а за лікарню треба платити.
Відновити навчання в школі допоміг Симчичу стрий Голинський, а тато змушений був продати корову, аби заплатити за лікування пораненого хлопчика. Батько помер, коли Мирославові було десять. Мама не мала змоги оплачувати навчання. Через це і через прихід більшовиків його постійно доводилось переривати. Після восьмого класу Мирослав переїхав до Коломиї, записався в архітектурний технікум, але документу ніякого так і не отримав.
Бо зайшли більшовики, і майже усі вчителі втекли на еміграцію. Не було кому робити екзамени.
В той час почали формувати УПА. Відразу з технікуму Мирослав пішов у Карпати. Так розпочалась історія боротьби легендарного повстанця. Мирослав Симчич любив приймати гостей. Усміхнений у вишиванці, він часто запрошував їх разом зі своєю дружиною, а також радо погоджувався на зустрічі із журналістами. У дві тисячі сімнадцятому мені пощастило побувати в їхній домівці у Коломиї, у товаристві відомого українського письменника Василя Шкляра, його друга.
Це вже кільканадцять років тому, коли ми зблизилися, він прочитав мій роман «Чорний ворон», до речі, і надрукував рецензію у літературній Україні, що було великою несподіванкою. І мене вразило м, якась така доброта, лагідність. Якось це мені не асоціювалося із таким, знаєте, таким воїном, жорстким, жорстоким в чомусь. Надзвичайно добрий був чоловік, але десь там, в глибині очей, все-таки оця сила пульсувала.
Тоді письменник презентував роман «Троща». Це історія про УПА, про перемогу людини над обставинами і над собою. Мирослав Симчич став прототипом головного героя «Місяця», а зокрема автор описав життя упівця в Запоріжжі, куди він потрапив після таборів, де зустрів свою дружину Раїсу.
Якби не книжка, то не було б мене. Розумієш, книжка мене все життя не то, що принижувала, а все життя мене морально піднімала на дусі, додавала мені навіть фізичних сил, бо хто тримав себе на дусі морально високо, той витримував всі, розумієш, і холод, і голод, і побої, і тортури, все, все я витримав раді чого? Раді тої книжки, раді історії.
чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, якраз у день вісімдесятиріччя Української повстанської армії, сотенному УПА Мирославу Симчичу присвоїли звання Героя України.
За героїзм, виявлений у боротьбі за незалежність України, визначні особисті заслуги у становленні української державності, багаторічну плідну громадську діяльність. Постановляю присвоїти звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» Симчичу Мирославу Васильовичу.
У кінці кінців е, знайшла його нагорода, бо він того, він того вартий. Все так, як мало бути. Та й все.
Мирослав Симчич, Кривоніс, мені здається, щось набагато значущіше, ніж просто герой чи велет духу. Він став символом для України, символом незламності, символом перемоги. Завжди вніс в собі оцей переможний дух.
Через те він залишиться для нас не лише героєм, а часткою української історії. Він золотою ниткою його життєпис вплетений в історію України. Коли ми кажемо «Слава Україні», то це і слава Мирославу Симчичу Кривоносу.
Він став єдиним упівцем, хто за життя отримав таку відзнаку. Також за життя Мирославу Симчичу поставили пам'ятник. Він отримав звання почесного громадянина одразу двох міст – Коломиї та Львова.
Дуже добре, що врешті він і дожив до незалежної України. Дуже добре, що він врешті дожив до е, того, що Україна визнала українську повстанську армію. Дуже добре, що він врешті дожив до того, що отримав звання героя. Поки що це, на жаль, єдиний з українських повстанців, який отримав при житті звання Героя України. І величезна дяка йому за те, що ну, всім своїм життям просто став прикладом для тих тисяч, які зараз захищають Україну.
На його рахунку, кажуть, сорок два бої, сорок з них переможні, а два завершились через нестачу набоїв.
Це приклад для сучасних воїнів. Я думаю, що те, що ми, Україна зараз дивує світ, захищаючи себе від набагато сильнішої і масштабнішої російської армії, це якраз завдяки таким Мирославам Симчичам, які свого часу показали приклад, які, на прикладах яких виховувалося нове покоління героїв.
Лютий тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Елітна дивізія ен ка ве ес їхала до Космача вбивати гуцулів, а зокрема упівців. Новопризначений сотенний УПА не знав місцевості, тож доручив керувати боєм досвідченому Кривоносові. Мирослав Симчич розмістив своїх вояків підковою на схилах над дорогою біля річки, міст через яку вони вночі розібрали. В снігу померзлі чекали всю ніч, аж над ранок почули гул машин. Це була величезна колона. Перша машина в річку не влетіла, але пригальмувала. За нею друга, і так одна за одною вони збилися докупи. Зупинилось за різними даними дванадцять-п'ятнадцять набитих солдатами вантажних машин і одна легкова з командуванням. Більшовики вийшли з машин і почали формувати колону, аби йти далі пішки. Симчич пропустив тільки розвідку, а далі крикнув «Вогонь!». За сорок хвилин після початку бою розривна куля влучила Мирославові Симчичу в ліву руку. Про рану він нікому не сказав, аби не понижувати бойового духу. Перетягнув собі рукав кожуха на зап'ясті, щоб кров не стікала, а наприкінці бою знепритомнів від втрати крові. За дві з половиною години упівці знищили чотири сотні більшовиків. Цей бій увійшов в історію як найуспішніший під командуванням Мирослава Симчича, а так звана підкова до навчальних підручників Сполучених Штатів Америки.
Пам'ятаєте такий бій, де якогось москалика кропнули нормально?
А ну, як я їх рахунку не знаю кілька. Я був коли, я вам сказав, що я був кулеметчиком.
Кулеметником, так?
То
А вони як? Вони лізли? Як?
вони лізуть, а я бив.
Я пам'ятаю останню нашу розмову, я його запитав. Кажу, от, пане Мирославе, ви прожили таке життя взірцеве. Але скажіть, будь ласка, от є щось таке, за чим ви шкодуєте? Щось, можливо, зробили не так. От за чим ви шкодуєте в житті? Він так подумав і сказав, є. Я шкодую, що мало убив москалів.
четвертого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Кривоніс із Чернецем Петром Томичем перевіряли зимові криївки. Сніг перестав падати і не заносив сліди. Вирішили перечекати у перевіреній хаті, там їх побачила дочка двоюрідної сестри господині. Вона виявилася завербованою.
Бо як підійшли, розумієте, до тої хати районна група сорок дев'ять чоловік. Нас було двоє, а на нас, розумієте, прийшло сорок дев'ять. сорок дев'ять чоловік. То зразу почали кричати: "Кривоніс, здайся!" Значить, вони вже знали, хто там є.
Друзі вели бій від першої години дня до десятої години вечора, очікуючи, що з настанням ночі на допомогу прийде боївка повстанців. Чернець був тяжко поранений кулеметною чергою. Червоні запалили хату.
Більшовики не могли нас, розумієте, взяти, бо ми мали оба е, автомати, гранати, то відбивалися, не дали до, до себе до, до хати, до хати влізти.
Допустити.
Вони що зробили? Запалили запальними, запальними кулями, запалили хату. І втім, хата горіла, і в тім диму ми вже придушилися ба.
Кривоніс і Чернець знепритомніли від диму. Коли з палаючої хати припинилися постріли, більшовики облили водою ковдру, накрили нею господаря хати і змусили його витягати повстанців із полум'я.
То нас витягнув задушених, задушених диму, придушених димом.
А господарі хати з ними були чи ні?
Але на морозі нас, ми відійшли, розумієте, що від той, від задушення відійшли, то я остався живий, а мій той, мій е, друг був важко ранений, то до, до ранку помер.
Товариш.
Уже в, завезли нас в район, то до ранку той помер. А рано мене одного вже відвезли з Яблунова в Івано-Франківськ, і там почалося, розумієте, слідство.
тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року Мирослав Симчич був засуджений військовим трибуналом за участь в УПА на двадцять п'ять років позбавлення волі. Дивом вижив у жахливих умовах в'язниці концтаборів, брав участь у повстаннях, неодноразово розповідав, як його катували, намагалися купити і переманити на бік ворога.
Почалася вербовка, почали мене вербувати на перехід до них на службу. Ми тебе знаємо, ти добрий солдат, нам такі треба, підемо з собою у полк, у полк, ти на солдатах розумієшся, вибереш собі сотню, сотню бійців, поможеш нам добити бандерівців, ти вже маєш старшинську школу закінчену, початкову військову школу тобі вже не треба, підеш той, піде, пішлем тебе в академію, закінчиш академію і будеш у нас великим чоловіком. Я від того всього від добра відказався, то почали мене, розумієте, тортурами, бо, бо спочатку не били, спочатку вербували.
Спочатку хотіли перемінити вас на свій, свою сторону.
На, на, на свої, бо були такі випадки, що люди йшли на таке. То той, то я на згоду не пішов, почали мене бити, давати матеріали, давати людей. Ти ж кілька років, кілька років у когось був, у когось спав, у когось їв, у когось одівався, давай тих всіх людей. А давати тих всіх людей я вирішив не дати нікого. Тому думаю собі, чим позорне життя, то краще смерть. То били мене так, що з, з, після, пам'ятаю, після послідне, після посліднього, розумієте, катування мене занесли у карцер, кинули, кинули таким непритомним. Але, але ще живим. То пролежав я в карцері сім діб. Сім діб. А як я е, зміг рахувати, скільки, бо я не притомний, скільки, не міг знати, скільки я лишав. То надзирателька там, яка, кор, яка кормила, кожен день приносила, хоч я, хоч я не той не їв, але приносила пайку хліба і клала на ту пайку хліба і пайку цукру, і клала на тумбочці.
Як я вже зрозумів, що зо мною, я подивився, подивився потім по, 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 по кругом по, кар, по камері, то нарахував сім пайок хліба і сім пайок цукру. І сім пайок цукру, розумієте, то я зрозумів, що я прожив безпритомний, розумієте, сім днів.
Коли людину бити, то під, під той, піднімається температура. І коли вже доходить температура до сорок два, перестають бити, ждуть, поки спадає, а відтак знов починають.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року Кривоносу скоротили термін до десяти років і в шістдесят третьому звільнили. Та через п'ять років арештували знову за так званими нововиявленими обставинами. Більшість часу тривалого і тяжкого слідства Мирослав Симчич перебував у одиночній камері. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в Запоріжжі в помешканні дружини Мирослава Симчича за її відсутності був проведений таємний обшук. Упродовж півтори години невідомі щось робили у квартирі. Міліція, яку викликали сусіди, відмовилася вживати будь-яких заходів. Звільнений Кривоніс був тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого. Усього пробув в ув'язненні тридцять два роки, шість місяців і три дні. Ще рік після перебував під наглядом, жив у Запоріжжі. Навіть після проголошення незалежності України тодішня міліція приходила перевіряти особливо небезпечного злочинця. Совєтське звинувачення зняли аж п'ятнадцятого листопада дві тисячі сімнадцятого року. За поданням Івано-Франківської обласної прокуратури Косівський районний суд реабілітував легендарного повстанця.
Завжди мріяв і мрію, що я підкріплю трохи сили і піду на фронт. Разом з вами.
Зараз так мрієте, так?
Так, і я уверений вже на сьогоднішній день, що ви докінчите її до повної перемоги.
Ви десь далеко їхали?
З України москалів проженемо.